Зараз я покажу, як разом з дитиною можна зробити ось таку просту іграшку ведмедика. Ця іграшка просто намотана зі шматочка тканини. Для того, щоб зробити таку іграшку, я використовую квадрат тканини тридцять на тридцять сантиметрів. Тут можна взяти тканину, яку використовую для рушників, або ось таку я вам покажу, яка фактура тканини, яку я використовувала. Тут можна взяти будь-яку тканину, щоб вона була не дуже товста і не дуже тонка. Якщо у вас не двостороння ткань, то кладемо виворотною стороною догори. І отут помічаємо десь середину. Ось моя середина. І до середини так з двох боків скручуємо до центру. З одного боку та з іншого. Ось так до середини. Зараз, дивіться, кладемо обличчям оцією скруткою до себе. І тут десь дві треті відступаємо згори і скручуємо так, щоб оці скрутки опинилися теж на, перед нами. Тобто оце будуть наші ножки, а оце будуть наші ручки. Тобто ще раз дивіться, ось так. І ось так ось скручуємо і кладемо оце теж сюди, ось так. Зараз визволяємо тут десь наше обличчя трохи і десь на цьому рівні беремо звичайну нитку або кольорову, яку вам більш подобається, і отут і намотуємо. Ось так це вийшло. І зараз я беру синтепон. Можна взяти якісь нитки, які залишились у вас, і шкода викинути, або навіть накрутку з тканини, які використовую, знаєте, для голови мотанки, або що. І ось, ось сюди, отак от ми їх а, вкладаємо, щоб сформувати так обличчя нашого ведмедика. Ось бачите, ось це місце, ось так позаду, ось тут ми його ось сюди, ось сюди закладаємо. Ось так воно таке виглядає, ну, ось повненьке. І отут ми зараз з цього тут скручуємо теж ниточкою і робимо такі собі вуха. Так дуже плотно, дуже так сильно.
Ось так. Одне і з іншого боку. Ось так ми намотали наше вухо, і коли ми їх намотали, то це місце, куди ми засовували синтепон, воно нібито закрилося так, і він тут нікуди не дінеться, не випаде. Зараз ми намотуємо тут наші ручки з краю, з країв, отут отак от, одну і другу. Зараз дивіться, якщо вам шкода тканину і ви е, плануєте її розмотати і потім знову використовувати, якщо це полотенце або якась серфетка, то можна на цьому завершити. Але якщо ви робите це для дитинки і це буде іграшкою не завжди, то можна отут трохи так от розрізати цього від, е, цю тканинку. І отут теж замотати ще ніжки ниточкою. Ну, ось ми тут намотали ніжки. Можна тут ще так от намотати, щоб воно трималося краще отут на поясі. Можна залишити так. Це залежно від вашої тканини, наскільки вона слухняна. І додати тут таку стрічку, щоб прикрасити його, якщо ви бажаєте. Ну, якщо ваша дитина бажає тут щось зробити з обличчям, намалювати його якимось іншим, приклеїти якісь очі або носик, то теж можна зробити. Але це і все. Ну ось і все. Це такі мої ведмедики, кручені з одного шматочка тканини, які можна зробити зі своїми дітьми. Нехай вам щастить!